Усім гарного світлого дня. Нас продовжує морозити капітально. Нас продовжує морозити, а ми продовжуємо дрова рубати. Та й отакі у нас справи. Хочу відразу на початку відео подякувати підписниці Житомира за <laughs> солоденький подарунок, який передала, тому що таки поїхали вчора наші кохи на Житомир. Завіз Юра, зустрілися біля лікарні, там, де тато лежить, ще не виписали, до речі. От, переговорили, передала солоденький подаруночок. І <laughs> хочу сказати, що дані курочки пішли на таку хорошу справу, як лікування. Хворіє, хворіє Людмилка зараз, е, грипозне щось зайшлося, от, і все вже, температурить на вчорашній день, ніс закладений, ледь, ледь говорить, сміється, але ледь говорить. От, і тому так, потрібно було і якийсь нурофен, і якісь краплі <laughs> в ніс. Ну, ось таке одним словом. Ну, нічого, то все добре, я безмежно вам вдячна і е, бажаю, щоб курочки були вам тільки на радість і на користь. От. Юра вже вибехкує сокирою, підемо. Юра,
Що?
кажи доброго дня.
Добре.
Як ти ся маєш?
Тяжко.
Тяжко.
Ага.
Ай, по тобі не скажеш. Зам...
Дрова не хочуть рубатись самі.
За... <laughs> Самі не хочуть, замахуєшся так, як треба. Чуєш?
Що?
Підем снідати.
Я ще нічого не робив.
То поснідаєш, ти буде легше робити.
Та я тоді спати ляжу. Бач, не хочуть рубатись.
Мені твою сокиру треба.
Он достоїть.
Ні, та, та, що стоїть, то хай стоїть. Мені треба твою сокиру і твою е, крепку руку.
Навіщо?
Бо в мене, е, в мене рука, знаєш, дьоргнеться.
На що?
Треба зо два цицарики, цицарики бахнути.
А, ну то нема проблем.
Ловити?
Конечно. А хто їх буде потрошити?
Потрошити буду я.
А їсти?
<laughs> А їсти я не знаю.
Якщо я, то согласен.
Ну, ти будеш. Всі будуть. Хто буде.
Треба дрова, не хочуть рубатись. Мороз крепкий.
Підемо зараз, зловимо з два, два самці цесарок, так, щоб їх менше вже тут кричало на голову, тому що люди цікаво запитують, чи нічого вам сусіди не кажуть. <laughs> Звикші. От, та не, не дуже так близько, то через город, то аж десь через дорогу. То,
Вони тішаться ним.
<laughs> та більш, більш таких ніде по селі не кричить, тільки в нас. То, то таке. Але трішки будемо прибирати, нас ще просили, чи немає, от, щоб самця і дві самочки, то, то ні. Тому що дуже мало е, виходить е, самочок лишилося. От, одні, одні хлопці, дивимося, хлопці, хлопці, от, то трішки приберемо. Зараз е, на ранок он такий собі легенький супчик з кісточкою зварила. Швиденько, на швидкоруч. Та й на, та й на тому все, те поснідаємо, а те щось, а те щось далі будемо робити. Дрова треба складати, але ж... <laughs> Казав Юра, аби вони самі рубалися, то що так я скажу, аби вони ще самі складалися. <laughs> От, ну, таке. Лишилось ось у нас два півні і три курочки. Он як проситься все, щоб вже відкривати. Але ж треба половити зараз перед хліві. Е, було таке запитання, чи це у нас кохи разом, білі, чорні, чи не тримаємо окремо? Е, не тримаємо окремо, спеціально так робили. Півник взагалі ось старенький, він червоний. От, е, кохи, курочки чорні, одна біла. Е, вийшов уже такий красиво золотистий один. Ну і пара чорненьких поїхала у Житомир, молодих, курочка і півник. Таке, ми просто хочемо, <laughs> щоб нас... Хоча я дивилася, у нас в Любарі є, в Любарі є, теж займається людина, лісове, якщо я не помиляюся, прізвище, і у нього чисто білі. І він уже пропонував, що змінять місце проживання, кохи чисто біленькі. Ну, а ми такі, щоб у нас було різнобарв'я. Вирішили спочатку так, що виведе Юра Архипця з хліва, а тоді вже будемо тут ловити. Тому що зараз буде попробуй вженися. Ще через коника, да, Архипцю? Будуть зараз скакати по тобі, через тебе. Давай, виходьте.
Закрила хлів назад. І он ще їх скільки. І ото як починають їсти, починають битися, то то видно, що б'ються самці. Ну і ось ще видно таких по довгих ось цих сережках, що самці. Тому, тому зараз за двоє піде. Каже, будеш в гаражі, підкинеш дров, палить, щоб було тепленько. Може, що буде робити. От, та тут вже клекотить вода. Можна йти скубати. Казав, скубати, потрошити, хто буде. О, все. Випустила бентамок, та й вже хочу сказати, що все. Нема чого жалітися, бентамки починають нестися. О, яке мініатюрненьке <laughs> яєчко, ну хай лежить в цьому гнізді, хай собі там несуться. О, понеслися наші і прилетіли не наші ще. Дивіться, скільки голубів здіймається. А де це ви ще чиї взялися? А, нас тут є, голубів тримають, дивіться, яка краса. Ну це не наші. Наші всі світленькі, біленькі, трішки рабенькі. А це ще такі ось. Якось я їх зловила, була в нас, що тут на городі всі з грайкою були. І це ось знову вони прилетіли, побачили, що наші тут, і вони собі все їдять. Десяток лишилося. Ну, я так думаю, що з цього десятка ми все рівно ще щось будемо забирати, ну трішки пізніше. Цесарок.
Знов мені прийшла нерви тріпати.
Нічого не прийшла тобі нерви тріпати.
Ну то хоч спасибо тобі за каву.
Будь ласка, я ж за тебе хвилююся. Я тако дивлюся, в тебе діло йде, да?
Да, кашель душить, в грудях пече, руки болять, ноги болять.
І...
Та вже з таким діагнозом не живуть, як в мене.
І раз. Ще сто років з тобою будемо жити.
А ще дивись, скільки рубати.
Щасливо. Будеш мене терпіти.
Це треба людям підказати, якщо ви вільху де купляєте на дрова, не ріжте її в кражики і не складайте. Сирою рубаєте. Бо так тяжко рубається, суха.
Да.
<clears throat> А що це ти чуєш?
Що?
А що це, дивись, я ж тобі кажу, що ще сто років буду з тобою жити, будеш мене терпіти. Чого це ти не сказав, скільки це в тебе життя буде йти?
Ой, тут дай до вечора дожити. Ще за сто років вона думає.
<laughs> Ні, я люблю, як ти кажеш, що в мене з тобою рік за п'ять.
То ти посчитай, скільки я вже прожив.
Поскубала цесариків, ти ось тако дивлюся, знов милуюся на пір'я. Яке ж воно та таке красиве. І оце знов думаю, може це не знову букет назбирати поставити, <laughs> але кожен раз той букет з пір'я поставлю, а діти сміються: мамо, що ти наставляєш з цього пір'я кругом? <laughs> Ти не знаю, то це думаю, може помилуюся, та й на тому все. Ну, ось такі тушечки. Зараз буду розбирати. Цесарки. Одний меншенький, один більшенький. Хочеться вірити, що обидва самці, що вгадали. Ну, правда, перевіряли. Не полінувалася, щойно загуглила ще раз про м'ясо цесарки і цитую дослівно. Перше, що натрап... Перше, що так попало в очі. М'ясо цесарки займає перше місце серед птиці по корисності. М'ясо нагадує смак дичини, але ніжніше і солодше. Солодше і ніжніше, да. Ціна за кілограм м'яса на O L X коливається від триста, триста шістдесят до чотириста п'ятдесяти гривень за кілограм. Ну, це, можна сказати, кілограм, це трішки більше кілограм буде тушка, трішки більше вона буде кілограма. Замочили, хай трішки викисають, а трошки згодом будемо споживати ось таке смачне, дієтичне м'ясо. Дороговартісне, до речі. Ну що, час після обіду своєю роботою посправлялася. Тепер таки йду до дров <laughs> носити дрова, тому що Юрасик рубає без перепочинку, бачу, прийшов, наївся, пішов далі рубати. То треба йти, підтримувати, як то кажуть, його моральний дух і біля нього ставати та й працювати собі, а не лежня бити. О, я так хвалюсь, так хвалюсь, що він рубає, а він же сидня б'є.
Коли обід?
<laughs> Коли обід, замочила дві цесарки, хай покиснуть.
Да. Бо я їсти щось хочу.
Рано ще.
То це я рубаю, а ти мене не годуєш.
В обіді їсти не можна, бо буде тяжко ще до вечора працювати. Попрацюємо, та й вже, дасть Бог, підемо вечеряти.
Оце так. Цілий день голодному рубати попробуй.
Ну, отак, працюємо зимового дня вівторка, вісімнадцятого лютого, а вам усім на все добре.
Баба з воза коням легше.